Як я щойно процитувала. Що це означає, чи можна чекати, а якщо можна, то коли можна чекати якихось подальших дій держави, бо поки що якось враження, що все поставлене на паузу.
В принципі, це крок, який ДЕС мало зробити якраз на виконання закону про заборону діяльності в Україні Російської православної церкви. Це перший етап процедури щодо того, щоб Українську православну церкву Московського патріархату, власне, або привести до розриву з РПЦ, або, ну, поставити питання про припинення її діяльності в Україні. Ми пам'ятаємо, що закон передбачав 9 місяців від ухвалення наприкінці серпня минулого року. Ці 9 місяців, ну так, теоретично мало би бути використані УПЦ МП для того, щоб перестати бути МП. Очевидно, вони не зробили для цього аж нічого. І зараз, коли сплив термін, відповідно урядова агенція починає свою роботу. І ми пам'ятаємо, були навіть публічні заяви про те, що вони заміряться відразу на найвищий ступінь, вони відразу ставитимуть питання про те, що Київська митрополія, тобто керуючий орган Української православної церкви Московського патріархату, буде, власне, змушений відповісти по суті на ці констатації, на докази, наведені фахівцями, що УПЦ вона таки дуже МП, або, як за законом початку 2019 року, РПЦ в Україні. Вона, в принципі, могла би вибрати, як і ким вона буде, але зараз за новим законом вона не може бути частиною Російської православної церкви, бо її діяльність в Україні заборонена в силу того, що і парламентська асамблея Ради Європи, і парламентська асамблея ОБСЄ, і ціла низка релігійних лідерів світу констатували одну просту річ. Російська церква є одним з механізмів російської агресії. Вона використовується для тиску на Україну і не лише тиску, тому це має припинитися. І дуже коротко, що має далі відбуватися. Очевидно, зараз висновок буде представлений митрополиту Онуфрію і його оточенню. Вони матимуть на це якось відреагувати. Я думаю, що вже ми можемо спрогнозувати, що вони розкажуть, що ви все врете, це неправда, і вообще нас здесь не стояло, и мы самая независимая и самоуправляемая церковь в мире. Після цього ДЕС матиме звернутися до суду. І тут почнеться найцікавіше, тому що суд, власне, створить прецедент того, як буде оцінено відповідні аргументи і докази, і що буде відбуватися в процесі, наскільки, яким чином УПЦ МП себе захищатиме. Так що ми, підсумовуючи, ми на початку цілого серіалу, і дуже хотілося б, щоб влада ставила собі за мету, власне, виконати закон і припинити зв'язок українських релігійних організацій із своїми центрами впливу в Москві, власне, з центром впливу, да, з РПЦ, а не просто показати шоу, десь зупинившись на півдорозі, як це було з цілою низкою питань, та починаючи від виселення російських попів із Лаври і закінчуючи припиненням громадянства Онуфрія. Тож будемо чекати, що це буде справді результативна діяльність, а не просто щоб зігрітися.
Справді цікаво, як буде рухатися ця справа, а тепер про іншу, по суті, одну з головних міжнародних подій для України цього тижня – конференцію з відновлення, яка відбувається цими днями у Римі. Віце-прем'єр-міністр, міністра національної єдності України Олексій Чернишов виступив на цій міжнародній конференції з питань відновлення України. Відповідну інформацію опублікували на сайті міністерства. Під час виступу чиновник заявив, що першочерговим завданням держави наразі має бути акцент на економічному зростанні, залученні інвестицій, термінових реформах та створенні робочих місць. Нагадаю, що Олексій Чернишов підозрюється у зловживанні службовим становищем та одержанні неправомірної вигоди. Втім, Вищий антикорупційний суд відмовився задовольнити клопотання НАБУ відсторонити чиновника від посади. Треба зазначити, що Олексій Чернишов виступав по відеозв'язку на конференції з відновлення. І, мабуть, варто розуміти, що виступ чиновника, який, по суті, підозрюється у корупційних діяннях, має стимулювати західних інвесторів приходити в Україну. Чи як розуміти, Ростиславе?
Ну, абсолютно зрозуміла іронія в цьому запитанні, бо якраз інвестори дуже добре сприймають знаки і посили. І цей посил, ну от він дуже так з певним російськомовним словом перегукується, бо їх всіх послали, сказавши, що от такі, як Чернишов, і є обличчям української влади. І нам все одно, що його обвинувачують в ну, фактично розкраданні мільярда гривень в розпал повномасштабного вторгнення російського. Що там антикорупційні органи собі вважають українській владі, все одно. Зеленський, Єрмак і ці всі офіс-менеджери абсолютно спокійно відряджають його представляти якісь позиції, виступати перед інвесторами і, ну, власне, бути таким собі обличчям української влади. Ну, я боюся, що сигнал зчитано. Ми бачимо, що по всіх попередніх конференціях очікування і такі обіцянки з багатьма нулями в основному обіцянками і залишились. А ті механізми, які були запущені, наприклад, ініціатива Європейського Союзу Ukraine Facility, так званий, він запускається через механізм, що називається гроші в обмін на реформу. Тобто є дуже конкретні речі, які Україна має зробити, і тут не відбитися лише відосиками, тут не відбитися лише загальними оцінками. А ми бачимо, що, на жаль, от, послати на конференцію Чернишова – це абсолютно в одному ряду з тим, про що вже починають говорити партнери. Я хочу тут нагадати меморандум, який озвучив комісар з прав людини Ради Європи, де дуже чітко сказано і про необхідність припинити застосування персональних санкцій до громадян України. До речі, про необхідність припинити існування єдиного марафону, припинити відлучення незалежних каналів від цифрового мовлення, тобто якраз той перелік питань, про який говорить громадянське суспільство, про який говорить опозиція в Україні, його вже на повний зріст ставлять наші закордонні партнери. Ну і у відповідь вони бачать образ Чернишова, який, як з гуся вода, починає щось розповідати про як мощно зростає день ото дня процент жиров у маслі, та, якщо цитувати Подерв'янського. Ну от я боюсь, що такий підхід, такі комунікації не сприятимуть тому, що Україна отримає інвестиції на найближчому майбутньому.
І вже на завершення наступний тиждень має бути парламентським. Попередньо говорили, що може бути навіть вирішуватися питання заміни уряду чи зміни окремих міністрів, але вже на кінець цього тижня злі язики почали говорити про те, що, мовляв, бракує голосів чи щось таке, і питання може бути відкладене за винятком от призначення посла у Сполучених Штатах, і, можливо, в такому разі це зачепить і міністра оборони. Ну, ми ж чули президента Зеленського, що може послом стати Умєров. Отож, чого чекати наступного парламентського тижня?
Ну, я думаю, що це ще не знають і Зеленський з Єрмаком. От вони думають, мабуть, зважують шанси. Але в будь-якому разі, хтось дуже добре відзначив в соцмережах, що навіть йдеться не про переставлення ліжок, як в певному відомому анекдоті, а тут радше про якусь заміну подушок чи щось подібне, тому що немає жодного навіть підходу до створення уряду національної єдності чи уряду національного порятунку. Навпаки, ми бачимо, чи радше чуємо гавкіт з телеграм-каналів, наближених до Банкової медіаперсон, які розповідають, що не буде, і взагалі от ви маєте найкращий в світі уряд, найкращий в світі часів. На жаль, ситуація що на фронті, що із забезпеченням фронту, що на зовнішньополітичних полях, вони абсолютно не поширюють такий оптимізм. Але найімовірніше, знов-таки, будуть тривати кулуарні переговори, кулуарні торги, різні групи в оточенні Зеленського з'ясовуватимуть стосунки, і від того, чим це з'ясування стосунків закінчиться, ми і побачимо формат. Чи будуть якісь зміни вже наступного тижня, чи буде це перенесено на серпень, чи буде це перенесено на осінь, коли їм треба буде от показувати цю картинку зміни подушок для того, щоб в чомусь переконати українське суспільство. Але єдине, що на завершення, єдине, що мені здається, що українське суспільство вже дедалі більш адекватно сприймає, що відбувається в коридорах влади, і чим далі Зеленський з Єрмаком продовжують ці свої ігрища, тим важче суспільству пояснювати, що все йде за планом.
Дякую, Ростиславе, за долучення до ефіру. Ростислав ПАВЛЕНКО, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність».